Рослинний організм для повноцінного росту та розвитку потребує цілу низку елементів живлення, які виконують особливу роль та відповідні функції. Наявність кожного з них можна визначити лише за допомогою спеціальної діагностики та лабораторних методів дослідження, а от їх дефіцит має певні прояви чи не моментально. На сьогодні аналіз ґрунту ніхто не робить частіше як один раз на 3-5 років, а з відміною агрохімічної паспортизації його не роблять взагалі. Переважно стосується це дрібних господарств. Але контролювати вміст елементів живлення якимось чином однозначно треба. Якщо не в ґрунті, то в рослині точно. Загалом визначити нестачу або ж надлишок в рослині можна трьома способами: візуальний, хімічний та функціональний спосіб. Найпростіший, найшвидший та найдешевший, чи точніше практично безкоштовний – це метод візуальної оцінки, тобто ідентифікація за зовнішніми змінами в рослині порушення процесів живлення. На це може вказувати зміна забарвлення листя, пригнічення росту, втрата тургору, засихання та скручування листя та ще безліч зовнішніх ознак. Звичайно, візуально визначити точно, скільки того чи іншого елементу в надлишку, а який перебуває в дефіциті, досить проблематично. У цьому і полягає основний недолік візуального методу. Також, застосовуючи даний метод, варто пам'ятати, що певні симптоми не завжди мають типові прояви і досить часто подібні між собою, або ж не є явною ознакою нестачі лише конкретного елемента. Однак саме візуальне спостереження може дозволити вчасно помітити проблему та стане сигналом до прийняття комплексного її рішення. Ознаки нестачі елементу напряму залежать від його мобільності, або, іншими словами, від його рухливості у рослині. Рухомість елемента визначає його здатність до реутилізації, тобто можливості повторного його використання. Про це ми говорили в одному з наших попередніх роликів. Коротко нагадаємо лише головний момент. Якщо симптоми проявляються в нижній частині рослини, це свідчить про те, що не вистачає мобільних, рухливих елементів живлення. Рослина здатна їх використовувати повторно, і коли їх не вистачає у ґрунті, вона транспортовує їх для формування нових тканин.
Тому їх нестача насамперед проявляється в нижній частині. Якщо ж дефіцит спостерігається у верхній частині, на молодих листках, на молодих тканинах, це свідчить про те, що рослині не вистачає немобільних елементів живлення, тобто рослина не здатна використовувати їх повторно. Зараз ми детально зупинимось на візуальних ознаках дефіциту кожного з основних елементів живлення. Азот входить до складу білків, ферментів, нуклеїнових кислот, хлорофілу, вітамінів, алкалоїдів. Це мобільний елемент, тож симптоми його дефіциту в першу чергу проявляються на нижніх листках. Загальним проявом нестачі азоту є гальмування росту, блідість листків, навіть повна жовтизна листків. У озимої пшениці, наприклад, характерним є пожовтіння кінчика листка, яке ніби рухається у вигляді латинської літери В до основи листка. Фосфор відіграє важливу роль у процесах обміну енергії в рослинних організмах. Його нестача гальмує розвиток і затримує дозрівання. При цьому знижується врожайність і якість продукції. Елемент мобільний, тому дефіцит його проявляється передусім, наприклад, у ріпаку на нижніх листках фіолетовим обрамленням. У кукурудзи з'являється характерне пурпурове забарвлення спочатку з країв листків. Центральна жилка і ділянка навколо неї довгий час залишається зеленою, а уражені тканини швидко відмирають, висихаючи. Зазвичай дефіцит цього елемента проявляється на початкових стадіях росту рослин. Калій регулює водний баланс у клітинах рослин, посилює їх стійкість до посухи і низьких температур. У разі дефіциту сповільнюється ріст рослин, стебла стають ламкими, що стимулює вилягання рослини. Перші симптоми нестачі цього елементу спочатку теж виникають на нижніх листках. А загальним симптомом є пожовтіння кінчиків і країв листків. Уражена тканина з часом висихає. На сої, наприклад, можуть з'являтися некротичні плями, які теж відмирають. У ячменю ж своєрідна реакція на дефіцит калію. Він формує занадто велику кількість пагонів. Магній – важливий елемент для фотосинтезу. Потрібен для забезпечення руху фосфору в рослині та для формування вмісту олії для олійних культур. Загальним симптомом дефіциту магнію є поява хлорозу, який починається з країв листків. У пшениці, ячменю та інших колоскових він проявляється у вигляді жовто-зелених хаотичних смугастих плям. У буряка проявляється у вигляді крихкості, ламкості листків. Жилки можуть скручуватися. Також однією з характерних ознак дефіциту магнію є потоншення листкової пластини.
Сірка у тканинах рослин є складовою всіх білкових структур, а також бере участь у формуванні хлорофілу. Симптоми дефіциту сірки взагалі дуже важко діагностувати, оскільки вони сильно схожі з дефіцитом азоту. Відмінність між ними у тому, що прояви нестачі сірки виникають на молодих листках, тобто ознаки дефіциту азоту на нижніх листках, дефіцит сірки на верхніх. Характерних плям чи смугастостей при нестачі сірки немає. Але рослина бліда, в'яла, стебла потоншені, жовтувато-зеленого кольору. Бор відіграє важливу роль у запиленні, підтримує структурні мембрани клітин рослини. Елемент немобільний, тому симптоми його дефіциту проявляються передусім на молодих листках. Ознаки: загальний хлороз, міжжилковий хлороз листків, деформація або відмирання точок росту і відсутність запліднення. В сої він проявляється також хаотичними некротичними плямами на уражених міжжилкових ділянках. Оскільки бор відповідає за міцність клітинних стінок, його нестача призводить до ламкості стебел, ламкості листків. Крім того, листки можуть скручуватись, грубішати на кінчиках. У цукрового буряку дефіцит бору призводить до гниття молодих листків і верхньої частини коренеплоду, а нижня здорова частина коренеплоду формує низький вміст цукру. У капустяних культурах нестача бору спричиняє порожнистість стебла. Залізо бере участь у формуванні хлоропластів, теж немобільний елемент. Симптоми його дефіциту з'являються передусім на молодих листках. Це міжжилковий хлороз з чіткою різницею між здоровим і ураженими тканинами. При посиленні дефіциту тканини повністю жовтіють, біліють і згодом відмирають. Марганець бере участь у синтезі хлорофілу, поліпшує поглинання азоту рослиною. Загальним симптомом дефіциту марганцю є пожовтіння верхніх листків, той же міжжилковий хлороз, який дуже схожий з дефіцитом заліза. Але різниця між ним полягає в тому, що у цьому випадку міжжилковий хлороз швидше має дифузний характер, тобто чіткі межі між здоровим і ураженими тканинами відсутні. З посиленням дефіциту марганцю виникають некротичні плями, смуги на уражених тканинах. У бобових культур нестача марганцю спричиняє деформацію сім'ядольних листків. У гороху, до прикладу, з'являються плямистості на насінинах у бобів.
Мідь бере участь у метаболізмі білків, запиленні та заплідненні. Також немобільний елемент. Симптоми нестачі також проявляються в першу чергу на молодих листках. Загальним симптомом є блідість рослин, порушення запилення та деформування колосу. В озимої пшениці, навіть якщо вся рослина буде стояти зелена, ніби все нормально, але кінчик прапорцевого листка буде сухий. Це свідчить про дефіцит міді. Колос, який виколошується, не містить зерен у верхній частині. Листки скручуються, і колос часто може бути ніби як у пастці, закручений листками. Цинк відповідає за синтез ауксинів, регулює ростові процеси в рослині. Немобільний елемент, дефіцит якого проявляється насамперед на молодих листках. Оскільки кукурудза вимагає великої кількості цього елементу, то дефіцит на ній спостерігається найчіткіше та проявляється наявністю міжжилкового хлорозу на ділянці між центральною жилкою і краєчком листка. Крім того, дефіцит цинку на кукурудзі викликає гофрованість країв листків. При посиленні дефіциту ділянки відмирають. Ще раз хочемо наголосити, що візуальний метод визначення дефіциту елементів живлення не може бути основним, а виступає способом додаткового контролю і своєрідним сигналом для прийняття важливих рішень. Якщо у вас залишилися якісь запитання, запрошуємо до дискусії у коментарях. Там же ви можете залишити свої пропозиції щодо наступних відео та оцінити наші старання. Не забувайте ставити лайки, ділитися цим відео та, звичайно ж, підписуватись на наш канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі! На сьогодні аналіз ґрунту ніхто не робить. Частіше, як один раз на... Ні, не таку інтонацію вибрала.